Курс «Польська мова від А2 до В1» по скайпу зі мною у міні-групі стартує вже в понеділок. Навчаємось у четвер і суботу, розклад 19:00, 20:30 польського часу. Курс комплексний, не в записі. На уроках ви постійно відповідаєте за діяні. Я скеровую вас, але ви йдете самостійно до свого B1. Що ми робимо? Задіємо всі види мовленнєвої діяльності. Ви слухаєте аудіозаписи, дивитесь відеозаписи, ми їх обговорюємо, робимо вправи. Ми робимо граматичні завдання, шліфуємо граматичні теми попередніх рівнів та вивчаємо нові дієприкметникові, дієприслівникові звороти, пасивний стан, а також числівники. Ми з вами говоримо на різні теми, описуємо картинки, предмети, людей, вивчаємо мовні ситуації. Ми пишемо твори, адже це особливе завдання на екзамені B1. Вчимося їх писати, а також вчимося читати і виконувати завдання на розуміння текстів рівня B1. Є недолік: курс не для лінивих. Це не гіпноз, що ви будете лежати, слухати і вивчити на наступний день мову. Ні, треба буде працювати в курсі 30 уроків по 90 хвилин, до них будуть домашні завдання. І вдома вам треба буде їх виконувати. Якщо готові працювати і дійти до реального результату, тоді запрошую. Запис у приватних повідомленнях або в Директі, також можете писати на електронну пошту. Там будуть усі деталі курсу, плюс можемо пройти тестування А1 і А2, щоб знати, що ви вже готові до рівня B1.